Щороку в Україні проводиться конкурс «Сокіл Джура». Самим цікавим, як виявилося сьогодні, уже був парад козацьких військ. Це вимагає досить великої підготовки. І в цьому році нам непогано допомогли наші колеги, Національна гвардія України. Вони були одночасно і суддями, і допомогли під час підготовки наших учнів до даних змагань.
На якому рівні сьогодні військово-патріотичне виховання, то я повинен сказати, що діти розуміють, тому що у багатьох з них батьки, брати знаходяться на передовій за боротьбу за незалежність нашої країни.
Всі люди повинні займатися таким, да, тому що ми не знаємо, що буде завтра.
Навички. Це, да.
Можливо, завтра нам і реально прийдеться лазити по окопам або стріляти.
<laughs> Ну, це навички, це е, досвід в житті, і який нам ще, думаю, знадобиться.
Тим більше на теперішній час.
Продовжуємо тиснути, після цього накладаємо тиснучу пов'язку.
Скільки часу ти будеш тримати ось це тампонування?
Оскільки бинт пропитаний гемостатиком, не менше трьох хвилин, якщо не пропитаний, десять не менше.
Молодець, краще. Ну, по суті, на практиці он реально за минуту вже останавливає. Якщо ви якісно зробите, за хвилину кровотеча у хлопців зупинялася. Набути досвід під час виконання завдань в антитерористичній операції у складі третьої бригади оперативного призначення. Так само є досвід і повномасштабної війни, починаючи з оборони міста Харкова, закінчуючи боями за місто Соледар і Бахмут. В першу чергу мають бути наработані практичні навички, тобто завжди виділяти хоча б по двадцять, по тридцять хвилин в день для користування якісно турнікетом, накладання собі або накладанню там в родині, або побратимам своїм, або друзям. Так само використовувати гемостатик. Умовно, пішов на базар, купив курине філе, взяв бинт звичайного і починаєш відпрацьовувати цей навик. Бо якщо ти відпрацюєш в стресовій ситуації, в тебе буде більше шансів, що ти якісно надаш домедичну допомогу, і та людина, якій ти надаєш, вона виживе.
Спочатку, коли накладала турнікет, хвилювалася, тому що нове. І... А далі я увійшла в роботу і все впевнено виконувала. Для мене це важливо, оскільки зараз в Україні триває повномасштабна війна, і кожна людина, як я вважаю, повинна впевнено вміти накладати, надавати допомогу як собі, так і постраждалим.
Джура Григор Євгеній до стрільби готовий.
Ціль, вогонь. Ми сьогодні виконуємо стрільби з положення лежачи, відстань десять метрів. Це хоч і навчальна зброя, але все ж таки зброя, тому вони в першу чергу вчаться поводитися зі зброєю, як, як звісно, з бойовою зброєю, ми і так і пояснюємо їм це. Вони повинні розуміти, що навіть не заряджена, навіть не бойова зброя, навіть та зброя, яку не можна назвати зброєю, до неї треба відноситися як до бойової, зарядженої, з повною відповідальністю.
Саме за дітей, за наше майбутнє нації, кожен військовослужбовець бере зброю та відсікає противника на наших теренах країни. Дуже дякую вам за те, що ви разом тут з нами стоїте в одному строю. Саме та форма, яка на вас, її знають тепер по всьому світу. І я вважаю, що саме ви будете з честю далі її продовжити ці славетні подвиги наших бійців. Любов Івановна вже казала, що ви і є наступними правителями цієї країни, я маю на увазі президентами, міністрами і так далі. А от саме моє покоління, ми закінчимо цю війну, закінчимо саме перемогу. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Рій Вишенські слідопити Вишенського ліцею за зайняте перше місце нагороджується.
Дуже радий, що змогли виграти. Це останній рік джури, другий і останній, адже я випускаюсь, тому дуже радий. Командна робота, правильно розподіляти сили і не шкодувати себе на тренуванні.